Від бабусь з любов'ю. На Прикарпатті дві пенсіонерки купили по дрону камікадзе для наших захисників. Гроші ретельно відкладали, заощаджували як могли. Про себе ж вирішили подбати вже після перемоги. А поки, як розповіли нашій Наталії Фармус, продовжують волонтерити для Збройних сил України.
І я би хотіла дрон мати, кажу, щоб мати танк збити, чи машину, чи що.
Це одна з мрій пенсіонерки пані Людмили. Каже, бажати таке почала після розповідей брата військового.
Каже, йди до голови, то голова там то робить. Я пішла, от, йому сказала, він каже, ну добре, десь пройшло трохи часу, він подзвонив, каже, є замовлення, хочуть хлопці з десятки дрона.
Голова тамтешньої громади і сам активний волонтер, тож добре знає потреби наших захисників. Жінці одразу пояснив, який саме дрон потрібен на фронті.
Отак 4 пропелери на кінці, зверху батарея, а під низом отут видно такі ремінці.
Пенсія у колишньої швачки всього 2700 гривень. Тож, аби прожити, змушена їздити в Італію на підробітки. Після повномасштабного вторгнення почала економити на собі і відкладати кошти на потреби хлопців на фронті. Їх віддавала і на буржуйки, і на автівки. Потім задумалася над дроном.
Так і хотіла дрон камікадзе. От, значить, що як його запустять, значить він щось має збити. Хай буде, я вже кажу, не танк, бо може трохи замалий, але щось, я думаю, якусь користь принесе.
Ідею пані Людмили підхопила пані Галина.
Прийшла вона і каже, що вона хоче купити дрон, що там продають до одного, поки що не дають, а треба два. Так каже, може, ви візьмете. Я кажу, ну давай, все є, гроші.
Галині Марківні 82. Вона киянка, але у перші дні війни переїхала до племінниці Людмили у Рожнятів. Згодом повернулася до столиці, а на зиму знову приїхала на Прикарпаття.
А Київ тоді якраз бомбили, я боялася, що й мою квартиру, ну, слава Богу, квартиру <laughs> не зачепила. Може, їм для розвідки треба буде цей дрон, може, щось будуть вбити. Їм важливо це. А нам що, дали гроші, все, і чекаємо, коли буде <laughs> результат.
За подіями на фронті обидві пані пильно стежать. Впевнені, наші захисники усе відвоюють.
Хлопцям там тяжко, я собі як подумаю, як вони там в окопах, холод і дощ. Залежить тільки від нас, від українців. Треба, щоб ми самі робили все для фронту, для перемоги.
А доти обіцяють донатити, скільки зможуть, і закликають приєднуватися до них. Певні, лише разом ми зможемо наблизити перемогу.